Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про 15 найбільш вживаних слів в англійській мові, які дуже схожі в українській мові. Ну що ж, почнемо! Для зручності я написала англійське слово та транскрипцію. Сподіваюся, що всі з вас вміють читати і по транскрипції теж. Додивіться це відео до кінця і познайомитеся з секретами транскрипції. Отож, перше слово invest. Invest. Це означає інвестувати. Ну, схоже в нас на українську мову, так. Далі. Information. Information. Схоже? Інформація. Так. Далі. Motivation. Motivation. Мотивація. Organization. Organization. Організація. Communication. Communication. Комунікація або ж спілкування. Presentation. Presentation. Ану, давайте скажете, що це за слово. Та-та-та-та-та. Правильно, презентація. Далі. Education. Education. Це у нас що? Освіта. Правильно. Ну, просто його треба запам'ятати. Далі. Delegation. Delegation. Делегація. А хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, ставте пальці вгору і натисніть ось тут дзвіночок. Обов'язково. Наступне слово demonstration. Demonstration. Це демонстрація. Translation. Translation. Ну, всі знають це слово. Це переклад. Далі. Instruction. Instruction. Інструкція. Завжди вам кажуть, перед тим, як вживати якісь ліки, почитай інструкцію. Отож, ви тепер знатимете, що інструкція українською, англійською instruction. Consultation. Consultation. Правильно, консультація. Publication. Publication. Це у нас публікація. До речі, якщо ви хочете придбати мені чашечку кави, можете перейти за посиланням знизу. Наступне слово innovation. Innovation. Інновація. І останнє project. Project. Це у нас проєкт. Я вас хочу ще навчити цікавим фішкам, як читати транскрипцію. Я впевнена, що ви знаєте, як це все робити, але є якісь звуки, які вам потрібно знати для читання. Якщо ми звернемо увагу ось на цей звук. Дивимося, у нас у транскрипції звук Ш. Ш. Якщо ви відкриваєте словник і бачите таку позначку, це означає, що потрібно читати Ш. Ось у нас звукосполучення O.
O. Motivation. Motivation. Далі, ось такий звук, це вважається довгий О. О. Organization. Бачите, як в цьому прикладі. Наступний Ю та ще й довгий. Це позначення Й, це У довгий. U, U. Communication. Communication. Це ви знаєте з, так? Далі D та З. Дж. Далі наступне A. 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 Наступний звук ось тут. Коротеньке Е, Е, Е. Наприклад, demonstration. Demonstration. Так. О, це мій улюблений. Так, це ми ось тут напишемо. Ось так пишеться. Схоже на метелик, правда ж? Читається широкий Е. Наприклад, translation. Широке таке Е. Оце цей звук. Далі цікавий ось така кришечка, як будиночок. Тобто як дах будинку. Це читається коротеньке А. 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 Наступне звук П. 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 Візьмете листочок і потрібно сказати П таким чином, щоб він легенько піднявся і опустився. Оце буде правильна вимова. П. Далі останній ось так пишеться. О. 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 Коротенький. Дякую за перегляд. Toodles!